Всім привіт! Сьогодні будемо випікати з вами плачинди з гарбузом по-одеськи. Для початку готуємо тісто. В мисці з'єднуємо кефір, він повинен бути нагрітий до теплого стану. До нього додаємо яйця, сметану, цукор, сіль. Все перемішуємо. Окремо до просіяного борошна додаємо соду. Все гарно перемішуємо. Далі просіяне борошно невеликими частинами додаємо до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто на плачинди вимішуємо до семи хвилин, воно повинно бути дуже м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, накриваємо його рушничком і так залишаємо на столі на півгодини. Для начинки гарбуз промиваємо та очищаємо, натираємо на дрібну терку. Коли тісто відпочило, розділяємо його на чотири частини. Поверхню присипаємо трішки борошном, беремо шматочок тіста і розкачуємо у квадрат тонко. Коли тісто розкачали, посередині викладаємо натертий гарбуз. Зверху присипаємо цукром. Далі викладаємо нарізані шматочками масла. Тепер нам потрібно сформувати з тіста конверт. Беремо один край, другий край і зщіпуємо. Далі інший край теж щіпуємо. Тепер третій край і щіпуємо з обох сторін.
Викладаємо плачинду на деко, застелено пергаментним папером або змащено олією. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів, випікаємо плачинди тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Коли плачинди спеклись, зверху змащуємо їх вершковим маслом. Даємо охолонути, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати наш сімейний рецепт одеських плачинд з гарбузом. Ну це дуже смачно! Хто полюбляє випічку з гарбузом, це буде вашою улюбленою. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.